Антон, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Алсер. Вітаю вашу команду сьогодні з неочікуваною перемогою. Е, Показали дуже якісну, емоційну і дуже яскраву гру. Перемогли республіку, е, кандидата на переможця цього турніру, о, лідера. Е, Перемогли з рахунком п'ять три. Скажи, будь ласка, пару слів по грі, що стало ключовим в цьому матчі і завдяки чому ви здобули такий результат сьогодні?
Дуже дякую за гарні слова. Е, ну, сьогодні, мені здається, більш-менш це повернення наших лідерів. Це Бородушка в команду наших лідерів в атакуючій ланці. Е, ну і команд, командний дух. Сьогодні дуже багато про цей матч розмовляли зранку. Може, це, не знаю, може, це час так, ну, став вирішальним фактором. Ну, тому що сьогодні дуже багато розмов заряджалося. І сьогодні, я не знаю, чомусь так дуже впевнено казали, що ми сьогодні виграємо. Тому сьогодні, ну, не знаю, дуже був, ну, сьогодні Коцюба вийшов після травми тяжкої, забив гол сьогодні, ми всі його, ну, дуже чекали, тому що у нас атакувальні ланці було дуже, ну, там, слабі хлопці. Ну, сьогодні виграли, не знаю. Команді, команда суперника дуже сильна, гарна, ну, за, за рахунок командної гри, мабуть.
Е, Скажи, будь ласка, пару слів ще на рахунок лева сьогоднішнього матчу. Кого б ти відмітив на це звання?
А, сьогодні відмітив би трьох гравців. Це Глушко В'ячеслава, як завжди, два голи забив. Це Коцюбу, який вийшов, забив гол після тяжкої травми, не боявся, ліз в боротьбу. І нашого лідера захисту, це Бородушка Артура, який, ну, тільки як, як він грає, в нас з'являється впевненість в команді, що ми виграємо. Тому от цих трьох би сьогодні відмітив. Ну і голкіпер наш сьогодні, як завжди, кучу дуже багато сейвів зробив. Тому так, от, чотири гравці. Ну, але більше я б зробив би акцент би на це на Коцюбі, тому що повернувся, молодець, не боявся, і в боротьбу йшов, забив гол дуже гарний, красивий і так от.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вітаю вас ще раз з перемогою.
Дякую. Дякую.
Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.